Друзі, мераба, як кажуть в Туреччині, а ми з вами знаходимося в моєму саду, саду Мандрагори. Господи, я тільки що приїхав із пиляння дерев, така голова. От, і що я побачив? Приходжу я до себе в садочок. Не вишневий коло хати, а всього на світі. Бачите, на гортензію вже пиляю, все, що хочеш. І побачив красу неймовірну. Боже, друзі. Вербу тонкостовбурову Маунт Асо. Щас покажу. Друзі, подивіться, яка краса. Манюнька така батькова принцеса. Подивіться, як гарно, ще якби ще, понятно, щоб ще нормально ця експозиція була нормальна. Коротше, низенька, бачите, де десь там квіточки вже розпускаються, суцвіття, десь іще ні. Дуже красива. Я зроблю якраз, коли буду фотографувати, типу, на заставку цього ролика, покажу вам, наскільки вона красива в житті, тому що зараз якось при цьому добаному новому оновленні, тавтологія, <laughs> при оновленні на телефон, то збилися мануальні налаштування камери, відеокамери. От, але скажу вам, друзі, що це щось неймовірне. З іншого ракурсу. Подивіться, друзі, як красиво. Вона десь, напевне, метр завишки, я її так формую невисокою, хоча, напевно, треба буде її переводити на майбутнє. Там у мене ще, бачите, фейсбучні срачі лежать, там горщики, ще нічого не розбирав, бо немає коли, друзі. Ось, а верба Маунт Асо тонкостовбурова – це дуже цікавий сорт виду тонкостовбурової верби, який потребує вологи. Вологи, до мене, напевне, більше, ніж якась інша верба, як я помітив, що ну, зараз у нас скрізь вже по Україні розцвітає, моїх друзів, Фейсбук весь ними майорить, що і в того, і в того. А я скажу, друзі, що е, фотографії в Фейсбуці це вообще, взагалі, це ніщо порівняно з тим, наскільки це красиво в реальному житті. Тому що це просто... Я йшов, я просто в шоці був. Я як перший раз побачив, це ж понятно, що ви зрозуміли, типу, що я там для відео тільки розказую, що я побачив? Я вже її моніторю вже, напевне, з тиждень, тому що як тільки-тільки почали ще на Новий рік розпускатися потрошечку котики, бачите, ось там вони трошки протупили. Ось, десь фокусу само собою немає. То е, зараз, звісно, да. Буває таке, що вона зимує з листям також. Бачите, ось листя в неї не, не попадало, але це така вже е, дрібниця. Я тут все різав, живцював, вже все розпродаж тільки, тільки можна і кому можна. А, того, що штука дійсно дуже красива. У мене взагалі є ціла колекція величезна верб, і Маунт Асо це посідає чільне місце серед всіх верб. Чого я вам бажаю, друзі. Е, якщо у вас сонячна волога ділянка, це якраз для вас, тому що вона красива і в цвітінні, і в листі. Не таке листя, бачите, таке дуже гарненьке, е, воно такого е, оливкового, такого м'ятного кольору, дуже гарно. Ну, коротше, друзі, що, знаєш, вона красива, то вона красива завжди. Знаєш, якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. Бачите, я ж заїкаюсь вже, аж забалакуюся.
Ой, коротше, все, друзі, мої любімі. Е, пішов я собі далі мандрувати, то ще купа роботи, треба ще поїхати забрати посилки цікаві, відправити. А що думаю, тільки я продаю, я ще й що купую теж, друзі. Ось, е, понятно, що ви можете собі замовити цю рослину також е, десь на, на весну. У мене будуть саджанці цієї верби, без лохотрона, без ніякого там, знаєте, як там теж купила, купила вербу Маунт Асо, прислали сливу. А ще зараз такий ужас, як показують по цьому по Фейсбуці, е, ганяють, типа, дівчатки, купила орхідеї, п'ять штук в подарок, коротше, там просто кора, якісь бур'яни повиростали. Тому будьте уважні і обережні, як в київському метро, друзі. Цілую, пока-пока всім.